Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про законопроект і про такі заголовки, як «Доноси за ухилянтів». Будемо платити за те, що будемо здавати ухилянтів. І військова поліція зможе до вас пробиратися додому, просто вибивати двері ногами, і вона у вас буде вдома. От мені ця дуже тема стала цікава, і я вирішила почитати цей законопроект та от з такими заголовками. Це правда, це чи міф? Завжди кажу одне, да, що треба спочатку дивитися сам текст законопроекту, да, а потім вже заголовки, тому що в нас заголовки взагалі не відповідають змісту. Я, от чесно, взагалі досі не можу зрозуміти, звідки взагалі ці взялися оці ось фраза «доноси», да, чому всі вирішили, що будуть, да, як в Радянському Союзі, да, оці ось доноси, так і винагорода за те, що будуть здавати ухилянтів. Це по-перше. І по-друге, чому всі вирішили, що військова поліція зможе пробиратися до вашого житла чи іншого володіння, да, на будь-якій підставі, і плюс зупиняти ваші транспортні засоби. Давайте так, відкриваємо ми з вами законопроект. Не відкриваємо з вами, да, оці ось ЗМІ, оці ось заголовки, да, і коментарі, ну, від деяких, я так розумію, представників влади, да, а от читаємо з вами саме законопроект про військову поліцію. До речі, цей законопроект станом на сьогодні він пройшов перше читання, да, і там будуть вноситися певні правки. Військова поліція. Читаємо, да, що ж це таке. Військова поліція – це буде новостворений правоохоронний орган, а замість ВСП, да, тобто Військової служби правопорядку при ЗСУ. А військова поліція, да, от якщо порівнювати з законом України про національну поліцію, майже те ж саме. Да, це буде новий правоохоронний орган, який буде мати певні повноваження, так, розслідувати злочини. І вона буде розслідувати злочини, здійснювати правопорядок, да, забезпечення стосовно військовослужбовців та військовозобов'язаних і, увага, під час проходження зборів. Я сподіваюся, ви зрозуміли, да, от саме під час зборів, не стосовно всіх військовослужбовців, та під час зборів. Тобто ця військова поліція, вона буде перш за все стосуватися, да, вона буде інтереси наших військовослужбовців так задівати, будуть стосовно них вони певні свої повноваження виконувати. Да? Наприклад, дезертирство, наприклад, СЗЧ, так, от вони і будуть розслідувати ці злочини, приймати в цьому участь. Це по-перше. По-друге, це ми бачимо фразу, да, от, доноси за ухилянтів. Ну, як я завжди кажу, ось слово ухилянти. Тут воно вже і показало, да, все своє відображення.
Ухилянт. Да? У мене, до речі, да, є відео на каналі, де я детально розповідаю, хто такий ухилянт. І я все ж таки завжди наголошую, будь ласка, ухилянт – це та особа, да, це такий, мов гра словами від ЗМІ. Це та особа, стосовно якої, да, відкрито кримінальне провадження, да, яка підозрюється в вчиненні злочину за ухилення від мобілізації. Це вона і є, ця особа. Чомусь бачимо, військова поліція доносить за ухилянтів. Давайте розбиратися. Ні, це неправда. Чесно вам кажу, це все знову ж таки маніпуляція від ЗМІ. Ця військова поліція буде здійснювати дійсно співробітництво з фізичними особами. Це співробітництво буде конфіденційне і буде пов'язано з виявленням кримінальних правопорушень. Кримінальні правопорушення, якщо ми подивимось, да, військова поліція, в яких буде, да, здійснювати це всі кримінальні правопорушення, які стосуються військовослужбовців. Категорія ухилення від мобілізації, вона не стосується військовослужбовців, лише, да, коли військовозобов'язаних під час зборів. Да, ну, там вони будуть теж більш-менш прирівнюватися. Да, тобто стосовно тільки військовослужбовців будуть розслідуватися ці злочини. Я не розумію, чому у всіх така паніка, оце ось агентурна мережа, будуть створювати свою агентурну мережу, залучати фізичних осіб. Я вам скажу чесно, якщо ви знову ж таки ознайомитесь з КПК, да, Кримінально-процесуальним кодексом, законом України про оперативно-розшукову діяльність, то ви там побачите, що це завжди було. Кожен правоохоронний орган має право залучати фізичних осіб до конфіденційного співробітництва для того, щоб виявляти певні злочини, так, на платній або безоплатній основі. І це є дійсно у відкритому доступі, будь ласка, ці всі закони, однак більше є і інструкції, положення, так, вони, правда, під грифом секретно, під державною таємницею, так, ну все ж таки закон України про оперативно-розшукову роботу, будь ласка, відкривайте і читайте, це вже було і це вже є, це нормальна ознака для того, щоб, да, коли створюється новий правоохоронний орган. І такого, що ось там ваш сусід подзвонив і сказав, о, а він ухилянт, да, от і за це він получив нагороду, ну там такого в законі нема. І це все маніпуляція, одразу кажу, все, як я люблю, так, зі сторони ЗМІ, певна маніпуляція. І третє, це будуть пробиратися до вашого житла в будь-якому випадку, да, і там вибивати двері ногами. Знову міф. Ми з вами читаємо, да, що військова поліція матиме право дійсно заходити до житла, іншого приміщення, однак лише з метою припинення, лише з метою переслідування, да, злочинця і припинення кримінального правопорушення. Оце ось фраза А стосовно переслідування, да, злочинця, це має бути відповідний статус. Знову відкриваємо кримінально-процесуальний кодекс. Да. Не в будь-якому випадку, так? Це так само, як і має право національна поліція, да, входити до житла, якщо є безпосереднє переслідування якогось злочину, да, для припинення злочину, а не просто так. І з подальшою, да, легалізацією через суд це буде відбуватися. Тобто, ну, це не так, як прописали, да, в заголовках. Це вже є у поліції, воно так само буде відбуватися і у військової поліції. Нема тут ніяких таких прям загроз. Стосовно зупинки транспортних засобів, знову з вами дивимось уважно законопроект і бачимо, що дійсно вони будуть мати право зупиняти транспортні засоби. Однак, якщо ми подивимося дуже уважно, то це буде стосуватися лише транспорту військових. Там, де з явними позначками військові транспортні засоби, а не будь-які. Будь-які, ну, у нас там такого немає, там чітке обмеження, да, у військову поліцію в повноваженнях стосовно тільки військовослужбовців. І тепер ми з вами підсумуємо, да? Ніяких доносів, агентурна мережа, зупинка транспортних засобів, там пробираємось до житла в будь-якому випадку для того, щоб витягнути військовозобов'язаного, доставити до ТЦК. В законопроекті не передбачено. Це все маніпуляція зі сторони ЗМІ. Читайте так законопроекти, ви це дійсно побачите. Нічого нового там особливо немає. Да? Це звичайна практика під час створення нового правоохоронного органу, як оперативно-розшукова діяльність, агентурна, да, мережа та все інше, зупинення транспортних засобів, так тощо. Знову ж таки, нагадую, що в мене є відповідне відео на моєму каналі. До речі, там дуже багато цікавих відео, да, щоб побути от в курсі саме всіх подій стосовно ухилянтів, що це так таке, що таке адміністративна відповідальність, да, багато цікавої юридичної інформації для того, щоб не бути ошуканим і не піддаватися всім маніпуляціям, а критично мислити. І також я вам нагадую, що в мене є спеціально для вас пам'ятка під час зупинки ТЦК, як себе поводити, на що ви маєте право, що зобов'язані представники ТЦК та поліції. Ви можете її придбати за посиланням в описі під цим відео. І в подарунок я надаю паперовий варіант і надсилаю на вашу адресу. І нагадую, що цю пам'ятку ви можете придбати за спецціною лише до 24.06.24 року. Встигни придбати свій для того, щоб бути впевненим під час зупинки ТЦК. Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібна юридична консультація з питань мобілізації або інших питань, моя команда з радістю вам допоможе. Ви знаєте, до кого звернутися. У мене дуже зручний запис. Переходьте за посиланням, записуйтесь або телефонуйте. Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавої юридичної інформації.